О 10 ранку біля пам'ятного знаку жертвам нацистської окупації у Кропивницькому зібралася єврейська громада та інші містяни. Вшановують українців, які рятували євреїв від нацистських переслідувань. Таким рятівникам присвоїли звання «Праведник народів світу». Українців серед них було 2659, розповідає головний рабин Кропивницького Дан Закута. День їхньої пам'яті в Україні на державному рівні відзначають третій рік.
Це вдячність людям, котрі, незважаючи на ту опасність, яку в них була, в тому, що вони рятували євреїв.
Каже, звання «Праведник народів світу» впровадив ізраїльський центр «Яд Вашем». У Кіровоградській області було 50 праведників.
Є особливий фонд, який займається цим питанням, збирає інформацію про це, підтримує зв'язок з цими людьми і намагається якісь надавати стипендії. На жаль, останній праведник світу, який був в Кіровоградській області, деякий час тому пішов з життя.
Сергій Осадчий родом з селища Вільшанка. Там його рідні під час війни допомагали євреям.
Під час війни моя бабушка, <clears throat> православна сім'я, болгарська сім'я Стойкових, вони, ну, скажімо так, підтримували євреїв весь час і під час війни, і давали їсти.
Історик Борис Шевченко каже, не існує точних даних про кількість євреїв, яких врятували українські праведники під час Другої світової війни.
Ціленаправленою політикою німецьких військ це було винищення єврейського населення. Ця політика отримала таку назву, як Голокост, і вона відбувалася по всій території, яку німці захопили. Основну частину єврейського населення було знищено саме в 41-му році, тобто в перший рік німецької окупації території Кіровоградщини. Майже 13 тисяч євреїв знищені, це офіційні дані, але, очевидно, вони, звичайно, не є неточними. Напевно, більше людей насправді загинуло. В той же час ми маємо ще один такий аспект – це те, що значна частина місцевих мешканців рятувало євреїв ціною власного життя.
За даними історика, Україна входить в п'ятірку країн за кількістю праведників народів світу. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.